Пройду по Абрикосову, сверну на Виноградную.
А ще Малинова, Сливова, Грушева, Помаранчева. В Івано-Франківську з'являться вулиці з фруктовими назвами. Сесія міськради затвердила перелік нових вулиць в обласному центрі. Солодку прописку отримують мешканці нового житлового масиву із символічною ягідною назвою «Черешеньки».
Цікаве рішення, я думаю, що нічого поганого в тому немає. Лиш би люди не плутались. Хто, хто не знає, де черешеньки, де вишеньки, то відповідно, <laughs> щоб не було потім питань. Але загалом це було, і це було теж погоджено відповідною комісією.
Деревоподібний набір назв вулиць з легкої руки депутатів отримав ще один житловий масив у мікрорайоні Пасічна. Зокрема, в межах Калуського шосе з'являться Калинова, Смерекова, Букова, Грабова, Ясенева вулиці. В департаменті архітектури запевняють, це назви, які не доведеться перейменовувати зі зміною політичної ситуації в державі.
Якщо це є вишеньки, черешеньки і малина, то це, це малинова вулиця, то це є простіше таке рішення приймати. Якщо пропонується рішення, от, власне, перейменування бульвару імені Пушкіна на повернути назву просто Північний бульвар, я би, наприклад, спочатку це розглянув на, на цій комісії. І, мабуть, тоді би можна було нормально обґрунтувати, оцінити і, і прийняти вже таке не беззаперечне рішення. Хоча з рішенням сесії теж важко посперечатися.
А от Північний бульвар депутати міськради залишили без імені. На сесію завітали мешканці, які зібрали задля цього підписи. Мотивували це тим, що російський поет Олександр Пушкін ніколи не бував в Івано-Франківську. Майже одноголосно депутати проголосували «за», міський голова утримався.
Крім того, коли от написати поштову адресу Північний бульвар ще імені Пушкіна, практично це ніхто не вживає, ніде воно, крім офіційної переписки і десь в документах в паспортному столі, більше ніде немає. Я би просив також від імені громади оцього Пушкіна, оце імені забрати.
Керівники, правителі – це одне, а мешканці, митці, творці – це інше. Попри те, у Пушкіна дуже багато інших речей, прекрасних речей. Я не говорю про любовну лірику, але він виступав і проти царизму. Завтра ми візьмемося ще за Лермонтова.
Також в Івано-Франківську іменували кілька скверів, які в уяві мешканців асоціюються зі встановленими там пам'ятниками. Так, сквер позаду медакадемії отримав назву Руської Трійці, сквер на розі вулиць Незалежності, Шухевичів увіковічнив героїв Чорнобиля. Одноіменний сквер відтепер буде на вулиці Короля Данила, а в Пасічній – сквер Квітки Цісик. Оксана Семко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.